Так, друзі, всім привіт! Ви зараз на моєму YouTube каналі. І сьогодні я приїхав на рибалку. Друзі, я думаю, вам вже знайомий цей місцяк, тому що я тут вже ловив в минулому відео. І я тому хотів піти половити в ту сторону, десь кудись там воно, от туди, там в кінець. Але, друзі, там повністю кожне місце зайнято. Тобто немає де сісти там. Просто люди, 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 люди на машинах приїжджають в 5, в 4 ранку, тому там воно, дивіться, рибаки. Тому, друзі, такі ось діла. Ще що я хотів сказати. Подивіться просто на цю статистику.
99% дивляться мій канал без підписки.
Будь ласка, друзі, якщо ви можете, підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно. І тоді давайте вже починати наше відео. Дивіться, кулька там плаває. Тому поїхали. Так, друзі, сьогодні з прикормки в мене це ось така конопля та ось така, друзі, линь карась творог. Тому давайте його відкриємо. Опс, вже розсипався. Та засипемо його, друзі. Опа. Все. Все, так. І сюди ж засипемо коноплю. Так. Опа. Так, все. Отак, я думаю, вистачить. Та давайте заливати водою та перемішувати. Так, друзі, я трішки прикормки відсипав та убрав, щоб її не було занадто багато. Тому давайте перемішувати. Прикормочку ми перемішали. Так. Тому давайте вже брати та розкладати водилище. Тому поїхали. Так, друзі. Ну що ж, перший закид. Так, опс. Підкручую. Знімаю кліпсу. Ну, перший, думаю, недалеко закину.
Так, друзі. Ну, полетів. Так. Я думаю, я зараз цю точку закліпсую, друзі, і буду кидати усе час в неї. Тому поїхали. Ну що ж, другий закид. Давайте хук. Все. Полетіло. Так, друзі. Витягаю. І подивимось, сидить там щось, чи знов нічого нема. Але подивіться. Знову, друзі, нічого нема, тому перезакидуюсь. Але, друзі, дивіться, знов немає риби. Я вже не знаю, що робити, але вона просто, дивіться, вона взагалі не клює. Ну, що робити? Перезакидуватись треба, тому поїхали. Так, друзі, було клювання на цю вудку, на мою третю, яка не попадає в камеру. Тому давайте подивимось, що тут. Чи є рибка, чи немає, чи з'їла все, чи не з'їла. Зараз подивимось. Немає, друзі, подивіться. З'їла абсолютно все. Просто все. Тому перезакидуємо. Була покльовка. Тому подивимось зараз, що клюнуло чи не клюнуло.
Опа, друзі. Опс. Дивіться. Клюнув, от що таке ось невеликий карасик. Ось що. Чуть менше ладошки. Тому перезакидаємо і ловимо далі. Поїхали. Так, друзі, зараз ви подивіться, приїхали якісь люди, та вони ловлять на сітку. Я не знаю, можна так ловити чи ні. В них ось так десь прикормки та десь, ну, метр, мабуть, сітки. Просто вони отак його закидують, і я не знаю, я ловлю просто на донку, на таке, а вони ловлять на сітку. Я не знаю, можна так ловити чи ні, тому напишіть в коментарях. Ну, давайте витягувати цю, а потім вже цю. Так, і так, друзі, є. Опа. Карасик. Ну, цей даже, друзі, менше, ніж минулий. Ось, бачите? Але, ну, ось. Але він даже більше дергав вудку, ніж той. Тому, друзі, перезакидуємо. Так, друзі, і ось ще один карасик. Дивіться, який. Такий самий, як і всі. Ось з ладошечку. Ну, але цей, друзі, взяв так якось бодріше всіх. Тому ловимо далі. Так, друзі. Ось було клювання на цю мою третю вудку. І тут, ну, щось сидить. Щось сидить, друзі, тому витягуємо. Да, сидить, тому що риба, ну, уходить в бік трішки. Опа, подивіться, який красень. Це вже побільше, ніж минулі. Опа, так, зараз, друзі, на опаріка клюнув. Так. Оп, подивіться. Отакий ось карась в ладошечку.
Тому, друзі, рибачимо далі. Я вже збираюся. Як ви можете бачити, давайте підіб'ємо з вами підсумки цієї рибалки. У нас за цю рибалку 4 ось риби, які ви зараз бачите. Це одна велика та три такі невеличкі. Тому, друзі, не дуже багато, але піде. Тому я їх відпускаю і на цьому буду завершуватись наша рибалка. А ви, друзі, ще раз нагадую, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей. Пока-пока.